Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові по території звільненої Херсонщини випустили 206 снарядів за минулу добу. Новокаховчанка Марина Гребінська виїхала з тимчасово окупованого лівобережжя наприкінці вересня, якими були понад півтора роки окупації. З початком повномасштабного вторгнення вона почала малювати, чоловік займається моделюванням. Історія родини пенсіонерів з Херсона. Вранці російські військові обстріляли Бериславський район, розповів начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Сьогодні зранку ворог з артилерії обстріляв село Львова Тягінської територіальної громади, в результаті чого 40-річний чоловік отримав поранення. Зараз йому життю та здоров'ю нічого не загрожує.
Атакувала армія РФ і інші населені пункти.
Дудчани, там і жінку поранило осколками. Також в Бериславі був скид з дрону. Чоловік рухався в автівці, зазнав поранень та також був доправлений до лікарні.
Видите, трубы разбиты, весь это, стенка, водосточная труба, окно. И вот вытяжка наша еще, видите, газовая, тоже вся разбитая. И вот стенка ж кошмарная, вся дробью побитая. Но что теперь с ней делать? Ничего, я не знаю.
Будинок херсонки Валентини Пархоменко російські військові обстріляли вночі о 1:30.
Ударила и прямо на нас, ой, аж смотри, трубу осколком. Посыпались стекла на постель, на нас и все. И загорелась у меня микроволновка, видимо, она включена была, и туда попало все. И загорелся дым, зловонь такая была, что мы вообще не знали.
Про нічну атаку розповідає і Людмила Матрюкова.
Я якраз устала. О, і тільки стала йти, думаю, подивлюсь, що там на кухні. А воно як бахне з таким огнем красним, отам, з тої сторони бахнуло, з тої з кухні. Я злякалася бігом туди, в другу кімнату.
Під обстрілом був і один з освітніх закладів міста.
15 минут другого зателефонував мені охранник Сергій Глухов і сказав, що прильот, два прильоти було, інтервал десь минут 5-7. От. Прилетіло в дерево біля спортзалу, повилітали шибки на третьому поверсі, Побила стіни, от, дерева поваляла.
Дмитро говорить, російський снаряд влучив у будинок сусідів.
Когда по соседям ударило, к нам, получается, это все осколки полетели. Получается, крышу разбило осколками. Ну и взрывная волна повредила окна на доме и на летней кухне.
Через обстріли сьогодні у Херсоні виникла пожежа.
Виникла пожежа в одному з гаражних кооперативів. Рятувальники прибули на місце події, але ворог продовжував повторні обстріли, тому вогнеборцям довелося декілька разів залучатись до гасіння.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 9 разів обстріляли територіальну громаду. Під вогнем були Херсон та Садове. Загалом територію звільненої Херсонщини обстріляли 48 разів, випустили 206 снарядів із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.
Крім бесіди.
Новокаховчанка Марина Гребінська разом із мамою та тіткою живуть у модульному містечку на Київщині. У модулі 22 кімнати, розповідає жінка. Загальна кухня, душові, є дитяча кімната. З тимчасово окупованого лівобережжя вони виїхали 27 вересня.
Виїжджали ми через Мелітополь, Маріуполь, Новоазовськ, далі три російські області. На пункті пропуску людей було чоловік до 100. Це те, що пункт міг, так сказати, після проходження фільтрації, бесіди з ФСБ, це те, що пункт може пропустити. Процедура така, знаєте, дуже принизлива. Люди їдуть з зовсім маленькими крихітними дітками, які ще навіть, немовлята зовсім зважуються на таку дорогу важку, тому що вже доведені до відчаю.
Після того, як Нова Каховка була окупована російськими військовими, довелось переїхати у село Кринки до батьків. Чоловік Марини Олег Гребінський – учасник операції Об'єднаних сил. Він загинув 2014 року під Іловайськом. Про це, каже жінка, знали у місті. З обшуками російські військові прийшли і в дім батьків.
Моя мама і мій вітчим з 2014 року були членами громадської організації «Козацька варта». Вона була створена небайдужими односельцями. Вони допомагали Збройним силам, збирали кошти, готували обіди.
Збирали взагалі будь-що те, що могло допомогти ще тоді, з 2014 року, нашим воїнам при проведенні антитерористичної операції. І вже з початком повномасштабного вторгнення до моєї мами в дім прийшли окупанти з обшуком. Це було 28 квітня 2022 року. Ну, як вони пояснили, вони шукають зброю і військову форму.
Їх будинок у Кринках потрапив під обстріл, загинув відчим. Після підриву російськими військовими Каховської ГЕС, розповідає Марина, від оселі не лишилось нічого.
Ми спостерігали за рівнем підйому води. Річка від нашого двору знаходиться метрів 50, але вода піднімалася. І потім, коли вже вона підійшла до самого двору, ми зрозуміли, що потрібно виїжджати. Коли зійшла вода і ми повернулись туди, де раніше був дім, в якому я народилася. Дім моєї бабусі, мого дідуся. Від нього залишилася тільки купа каміння.
Родина переїхала у будинок знайомих у Дніпрянах, жили під обстрілом російських військових, часто без електрики та води, з мінімальним доступом до ліків. Вимоги отримати російський паспорт змусили прийняти рішення про виїзд, каже Марина. Зараз Марина відновлює здоров'я і планує влаштуватись на роботу. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.
Все одно підтримують.
Вон пейзажей багато. Да, тут если показывать все, то ну, тут картины разные.
Херсонка Ірина Шульга розповідає, малювати почала з початком повномасштабного вторгнення.
Сын подарил на 8 марта мне краски, кисти и холсты. И я начала малювать. Вот с самого простого, это самые первые рисунки. И так потихоньку, потихонечку начала с яблочек, с лимончиков, грушки, сливки. Дальше у меня есть пейзажи. Дальше я на день народження сина і його дівчини малювала вже портрети.
Зараз Ірина має вже понад сотню картин, малює щодня, в середньому по 3 години.
Вот это вчера не закончила птичку-мухоловочку рисовать. Было очень интересно, как оно рисуется, было интересно, как перышки передать. Там у меня, где я рисую, у нас мы закрыли окно, чтобы не было осколков. Ну, мало ли что, прилетает у нас тоже ж по району.
Власне хобі має і чоловік Ірини Дмитро. З 15 років він займається моделюванням. У будинку та майстерні понад 300 моделей техніки.
МСТА-С, самоходна артилерійська установка.
Это то, что я вообще портрет, да. И портрет сына. Ну, не такий, оце ж, ну, постарше.
152 мм калібр, зенітний кулемет. Воює десь в степах
Это вот то, что я первый раз в жизни, говорю, малюнки, вот.
Херсонщини. Це страшна штука, страшна. Це БТМ-3, да.
Інженерна машина?
Яка за годину, по-моєму, 7 кілометрів шурує повного профіля окопів. Вона б така потрібна була б тут, нашим хлопцям. Но Харків призупинив випуски давно.
Над кожною моделлю працює від півроку, розповідає Дмитро.
Справа в тому, що це все стоїть, я цим страшно незадоволений. Я його закриваю, на їх ніколи не дивлюсь і в руки не беру. У мене в голові ідеальна модель, набагато краще, ніж оце ось те, що стоїть. Очі бачать, руки роблять, а не те роблять завжди, що подобається. Так буває.
Захоплюється родина і садівництвом. На своїй ділянці вирощують не лише смородину, а й екзотичний інжир та хурму. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.